Чергова атака дронів на Україну. Найбільше ударних безпілотників країна-агресорка спрямувала на Київ та область. Шахеди цілили в об'єкти критичної інфраструктури, повідомляє Київська обласна військова адміністрація. У небі над столицею збили двадцять повітряних цілей, зазначає міська військова адміністрація.
Зараз Олексій Буряченко з нами на прямому зв'язку, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Буряченко, наші вітання вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі, Олено, Микито, вітаю вас і, звичайно, всіх наших глядачів.
Вітаємо вас так само. Будемо сподіватися, що ніч, залишок цієї ночі, направду, буде теж добрим, і подальший день так само. І з відсутніми тривогами. Зараз якраз таки хочемо зосередитись на повітряних тривогах. Саме столиця другий день поспіль стає от ціллю номер один для російських баражуючих боєприпасів, шахед, а також для ракет. І якраз таки по тривалості більше чотирьох годин. Що вчора у новорічну ніч, що сьогодні. Пане Олексію, чому е, два дні поспіль саме Київ намагається кошмарити Кремль, зважаючи на те, що за триста тринадцять днів повномасштабного вторгнення і за три місяці осені, коли інтенсивно почали обстрілювати українські міста і столицю у тому ж самому числі, ну не призвело це до масової паніки, до повних блекаутів там місяцями і так далі. Того, на що розраховували у Кремлі, але того, чого не сталося. Чому продовжують і далі, як от, ну, тупі бовдури, вибачте за ці слова, але е, тиснути на ті самі, навіть ні, наступати на ті самі граблі?
Друзі, можу сказати тільки, мабуть, два слова. Це якась необґрунтована злість та слабкість зі сторони окупантів, загарбників, росіян. Да, дійсно, навіть зараз там буквально повітряна тривога закінчилась годину тому в Києві. А і так вся країна, і в тому числі в Києві, в якому я зараз там знаходжуся, Новий рік під, під тим, що ми з родинами всі зібралися, і чути було роботу П В О над Києвом. До речі, величезна їм шана, величезне дякую на, за їхню роботу. Вони збивали ракети, вони збивали шахеди, всі збили. От. Але, ви знаєте, в мене немає таких, скажімо, глибинних питань, чому це відбувається в росіян. Тому що, коли, якщо порівнювати, ми слухали свого президента Володимира Зеленського, да, з його надзвичайно сильною, я б навіть назвав історичною, програмною, маркерною навіть промовою, да, промовою, яка об'єднала нас всіх, промовою, яка показала нам ці жахливі картинки війни. Але найголовніше, що ця промова, вона насправді показала нам майбутнє, показала нам досягнення в тому числі.
Пане Олексію, я перепрошую, ви зараз говорите про промову. Мені здається, справедливості заради буде нагадати глядачам, які раптом не бачили цього звернення і вітання президента, як все відбувалося, якщо ви не проти. Далі продовжимо розмову.
Давайте, звичайно.
Цьогорічне звернення президента не залишило байдужими переважну більшість українців. Зізнаюся, я так само, як і решта українців, дивилися його зі сльозами на очах. Володимир Зеленський звернувся до українців за сімнадцять хвилин до Нового року. І словами пронизливими і щемними. Найбільша наша спільна мрія – перемога у цій війні. Вона має нарешті закінчитися нашою беззастережною перемогою. Власне, цього і побажав Зеленський на межі зміни років. Він подякував за незламність кожному регіону України. І найголовніше, за що ми боремося, за людей, за наших людей, які мають повернутися додому, що б там не було.
Нехай цей рік буде роком повернення, повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Повернення наших земель і тимчасово окуповані стануть назавжди вільними. Повернення до звичайного життя, до щасливих хвилин без комендантської години, до земних радощів без повітряних тривог, повернення того, що у нас вкрали, дитинства наших дітей, спокійної старості нашим батькам.
Пане Олексію, як і обіцяли, шматок звернення привітання президента України в новорічну ніч. Розкажіть, якою була ваша реакція? Що головне для себе взяли зі цього спічу?
Знаєте, надзвичайно була, я ж казав, повторюється, чутлива, чутлива промова, да, і вся Україна в цей момент була разом. І це виступав вже не просто президент, як на мене, а це виступав дійсно лідер нації. Да? Тому і, мабуть, мабуть, не тільки Україна, мабуть, вже лідер всього цивілізованого світу. Ну, от. Я для себе особисто відзначив, що він не один раз сказав про деокупацію територій, про звільнення людей. Він чітко називав і Донбас, і Луганщину, і Крим. І декілька разів в його промові звучав в тому числі Мелітополь, да, який є ключем, як на мене, до деокупації. Тобто, насправді, і про історичні кордони дев'яносто першого року.
Але він казав більше про, на відміну, до речі, від Путіна, да, про що я хотів от сказати до включення, він казав про майбутнє, і це надзвичайно важливо. Він сказав про оновлення, він сказав про переродження, він сказав, що ми стаємо, стали сильніші. Ми сказав, що да, рік був надзвичайно важкий, і, мабуть, наступний буде не легший, але ми точно не боїмося ні шахедів, ні ракет. В нас немає вже того страху, да, тої, можливо, на першому етапі, да, в перші дні, що кожен із нас відчував. А от ті росіяни, ті люди, які слухали, на відміну від звернення Зеленського, звернення Путіна, а от їм якраз от там все зрозуміло. Їм Путін під час своєї промови казав одну зрозумілу річ. Ідіть і вмирайте. Незрозуміло за що, незрозуміло за які імперські цілі та амбіції. В путінській промові ми чули про, про якісь незрозумілі образи, ми чули абсолютну неадекватність. І, і коли він стояв на фоні цих отряжених людей, вже в інтернеті ж познаходили, да, цю жінку, яка була на декількох виступах. Дійсно, в мене немає, в мене немає відчуття того, що Путін буде привітати росіян в наступному році. То мені здається, що це вже остання така лебедина пісня, і скоро буде Лебедине озеро. Насправді немає відчуття, що, що Путін залишиться надовго, тому що це абсолютна неадекватність. Він говорив про минуле, він говорив про те, що росіяни мають гинути абсолютно без цілі. Тому, звичайно, різниця абсолютно разюча Володимира Зеленського, який стоїть на, разом з усіма нами, насправді, на обороні своєї країни, які, якого справедливі цілі, які говорить за справедливість, які говорить за відновлення територіальної цілісності і визволення людей, які говорять абсолютно вірні речі про те, чого добилася Україна за цей рік, як в євроінтеграційних, так і в членів Є С і членом НАТО, щоб стати прагненнях. Вот. І насправді переродилися у співвідношеннях з західним світом. Західний світ дійсно, мабуть, відкрив Україну за цей світ, за цей рік насправді.
Пане Олексію, ви знаєте, тут доречно буде зазначити, що не тільки Захід відкрив Україну, а й самі українці відкрили президента. Поясню чому. Після його заяви розбирали на цитати привітання Зеленського. Якщо подивитися пабліки, реакція була просто шокуюча. І ті, хто в свій час критикував президента за минулорічну його промову в Новий рік, так, в новорічну ніч, говорили про те, що зараз вони поважають його, тому що дійсно він зробив те, що об'єднав націю. Ви з цим погоджуєтесь?
Я абсолютно погоджуюсь і а, мене чутно.
Так, так, так.
Да. А я навіть більше скажу свою особисту точку зору, суб'єктивну, що коли Володимир Зеленський тільки прийшов, да, його люди вибрали президентом, і цей, і цей Володимир Зеленський, який звертався до нас вчора з промовою, це абсолютно різні люди. Тому що зрозуміло було, що в нього не було політичного досвіду, що він не, не системний був політик, такий, скажімо, навіть антиполітик. А зараз ми бачимо, що це дійсно, дійсно людина, яка не побоялася, яка не втекла, яка разом з кожним із нас боронить свою землю. Багато видно, що він пережив, переосмислив, і я глибоко переконаний, що зробив величезну кількість висновків для себе не тільки за ці десять, більше десяти місяців війни, а й за весь всю частину того сроку, який він вже був президентом України. Тому насправді це переродження не тільки України, не тільки українців, не тільки кожного з нас. Переродження відбулося з ним також. Дуже серйозно.
Пане Олексію, те, про що казав президент, те, на чому акцентували увагу ви, так, повернення до наших кордонів, щоб у зведенні Генштабу з'явилася та цифра, яку ми всі хочемо побачити, про, про довжину, так, нашого кордону і про територію нашої країни. Але для цього що нам треба? І на цьому неодноразово акцентували, так у минулому році, вже можна так казати, так у минулому році більше зброї, більша кількість зброї, більше видів зброї. Олександр Мотиль, з яким ми спілкувалися перед тим, як вас долучити до ефіру, це американський історик і професор політології, він, підкреслюючи, що оптиміст, каже, що у цьому році, там, в найближчі тижні, можливо, місяці, ми таки отримаємо і танки необхідні нам, і літаки необхідні нам. Не встигли ще, правда, про Атакамси спитати, але, йдучи за його логікою, теж, мабуть, отримаємо. Чи бачите ви зараз, от уже у цьому дві тисячі двадцять третьому році, по заявам наших міжнародних партнерів, передумови до того, що ми, ми отримаємо те, чого не отримали у минулому році, далекобійну, ще більш далекобійні снаряди, ще більше от саме бронетехніки у вигляді танків, не тільки БТРів, і літаки?
Я розділяю позицію того експерта, про якого ви говорите. Навіть я насправді є більшим навіть оптимістом, ніж він. А, тому що якщо враховувати заяви джі сім, якщо враховувати заяви антипутінської коаліції в Рамштайні, якщо заяв, враховувати заяви Байдена за наслідками візита історичного, без перебільшення, президента України Володимира Зеленського в С Ш А. І там дуже чітко, до речі, було сказано, що все, що буде необхідно Україні для перемоги, для перемоги, Україна отримає на сто відсотків. Ну, от. Тому е, і навіть ще раніше пройшла інформація по деяким паблікам відносно літаків. А, да, я не знаю, що це будуть за літаки, скоріш за все, це міги будуть, да, про які ми вже дуже довго говоримо з вами в телеефірах. Але я глибоко переконаний, що ми отримуємо в тому числі і танки, і бронетехніку. І на це потрібно звернути також умову, аналізу... увагу, аналізуючи промову Байдена. Якраз в ній, пам'ятаєте, він зазначив, що країни антипутінської коаліції вже готові надати близько двох тисяч танків і сімсот одиниць бронетехніки. Да? Тобто, в принципі, це е, і, і вже, і вже пообіцяв величезну, величезну кількість е, відповідних снарядів як для ер ес зе о, так і відповідно для артилерії. В цій величезній допомозі зараз останні в два мільярди доларів. Тобто Україна, як на мене, дійсно отримує все, що необхідно для перемоги, і західний світ буде з нами відповідно до нашої перемоги. І це не тільки пусті слова, там, можливо, як були там декілька років тому, це абсолютно конкретний план дій. Тому що Європа і світ уже навіть зрозуміли, що того, що вони просто передають зброю, чергово необхідну зброю Україні зі складів, десь, можливо, буде і мало, тому що вони оголяють, так би мовити, свої резерви. Вони вже розуміють, що потрібно виробляти саме для України, саме для допомоги України нову зброю. І якраз от на останньому саміті НАТО і було прийнято історичне рішення, що було замовлення від країн НАТО для зброї для України, яка не являється зараз країною-членом НАТО. Тобто, в тому числі вже повноцінно, наскільки я розумію, запрацював ве пе ка Сполучених Штатів в рамках Ленд-Лізу.
Пане Олексію, тому, повертаючись до виступу, до звернення, привітання президента України, віримо в те, що двадцять третій рік буде переможним і цьому буде сприяти безліч факторів. Вам дякуємо за те, що цієї пізньої години долучилися до нас.
Спасибі.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, щойно був з нами на зв'язку. І, зокрема, говорили про привітання президента України для українців у новорічну ніч.